Так, доброго вечора. У нас турнір. Посилення атаки. Виставив я ось таку команду оборони. Так, і давайте побачимо, що тут у нас. Ну, один раз нападали і винесли. Нічого страшного. Поїхали, ми спробуємо. Так, одразу у нас Людвіг. І ну, тут Аленку буду прибирати. Так, навіть і не знаю. Тут можна було під Дарка поставити. Або когось ще з хіла додати. Або може ось так взяти. І тут би як у нас нібито всі б'ючі, ні? Ну, окрім Рози, маю на увазі. Ну, поїхали спершу так спробуємо, певно. А якщо Людвіг ультане, то тяжко буде, але спробуємо. У нас якби і колян є. Так. Давай ось так зробимо. І ось так. Так, ну поки щось мені нічого не подобається. Там вони зараз будуть хилитись весь час, ні? Давай ми підхилимося разок. Щось якась херня вийшла, не здається вам так? Давай підхилимось. Ну, давай ось так зіграємо.
Так. Ну, таун будемо знімати каляном, певно. Знімається ж він? Знімається. Давай, зняли. <laughs> Йолки-палки. Промазав. Чи що таке? Чи він не зняв? Ай. Щось я провтикав, що сталося. Але як на мене, нічого хорошого. І десь потрібно жовтих знайти. Давай хоч, може, доб'ємо цю гаторку. Ні, добили. Давай цим одразу і цим сюди влупимо. Слухайте, та ще й непогано вийшло. Даремно я щось казав. Нормально. Нормально ми тут ще розрулили, ні? Давай, поїхали далі. Окей. Роза одразу. Ну давай, нас влаштовує ця команда. Так. Нібито дві трійки є. Ну давай спробуємо позбирати, що тут. Так, дві трійки зібрали. І на цьому все. Ну як, ось трійку ще, друга. І ось третю. Бачу, як зібрати. А якщо пустити червоних, може там ще доїде фіол. Може, цього нам вистачить. Ось. Ну ось так от я і планував приблизно. Давайте так зробимо. І пропишемо Хрейдмари, може. Давай червоних ще. Так. Скорія. Твій вихід. І підхилимось. Так. Покинув чат Пепер. Ну, давай зелених тут зберемо.
Давай ще раз Хрейдмар пропишемо їм. Угу. Ну, от відродження ми не хотіли чекати. Ну давай, нібито все непогано йдемо. Так. От зараз будемо добувати і тут, я думаю, і міньйони теж зроблять своє діло. Так. Давай. Раст, покажи, що ти вмієш. І все. Колян вирішує на нашу користь це. Так, блокіратор. Навіть не знаю. Тут замість скорії може щось взяти краще. А що тут краще візьмеш? Десмонда. Ні, Десмонда теж не візьмеш. Ну, поїхали. Ось так спробуємо. Давай одразу п'ятірочку. Нормально походили. Один хід і вже зарядили її. Ну, піде. Ой, щось я не те зробив. Де вона? Ага, на червоний. Давай зберемо розу нашу. Давай повторимо її. На всяк випадок. Так, хай вона поки буде. Так, зібрали ми червоних. Давай бити, що тут ще робити. І зараз будемо Хрейдмар нашу заряджати. Ну і чекати, поки в них спадуть ті щитки. Давай. Спали щитки. Тоді лупимо нашими бравими героями. Ну, давай так. Начебто тут все вирішили теж, ні?
Угу. Да, і тут на нашу користь. Норман. Сладг. Ну, Сладга мені нічим контролити. Тому поїхали так, як є. Не знаю. Так, четвірку одразу. Ага, це вже 7. Це вже 7. Давай ось тут зберемо. 7. Так, це 10. Так. І давай ось так зберемо. Так, Хрейдмара зібрали. Будемо її навалювати. Давай тут червоні зберемо. Так. І давай ось так. Фіол в пустоту. Колян. І зараз будемо Хрейдмар добивати. Цього свада. Ну, бачите, більше переживав, якщо чесно. За того свадга. Райнглоу. Ну, давай. І Хрейдмар теж. Поїхали. Одразу давай кристалик для коляна. Бо цей же таун так буде. Ну. Ой, не так зробив я. Ну добре, поїхали. Ще зарядимось. Давай пройдемось по всім. Зірвемо кристалик наш. Так. Давай ось так сходимо. Ага. Добили. І сходимо ось так. І будемо. Ага, будемо отримувати одразу. Але там в контратаку вона б'є. Чудово. А ми підхилимось і теж вдаримо. І повинні її добити. Так. І тепер будемо в них трохи мани тягнути.
Чудово. Давай ми вдаримо ще раз. І зберемо розу собі. На всяк випадок. Але випадок нам не трапився в нагоді. Ну, ось такий сьогодні день. Побачимо, що тут буде далі. Оборону я вже вам показав. Ну, подивимось, що нас чекає на цьому турнірі. Без синіх це вже погано. Буде купа бабок, певно, починаючи з завтрашнього дня. Тож побачимо, чим їх бити будемо взагалі. Всім гарного вечора, до побачення.